Отож, знову вітаю. Знову доброго-доброго всім дня. Продовжуємо наш марафон на Рембо. Ну, сьогодні в ідеалі закрити ось це от. В ідеалі. В принципі, ми це закриємо. Дев'ятий не факт. Ну і десь я планую двадцять п'ятий, тридцятий закрити, тобто двадцять таких докупити. тридцять це буде десь шість тисяч золота. Нормально. Тут дев'ятнадцять тисяч у нас залишиться. Це на майбутню конвертацію всього досвіду. Ми тут можемо лямчик конвертувати. Скажімо так, добре. А ну давайте-ка ще знаєте, що ми зробимо? Я знаю, що ми зробимо. Е, та як в нас є амери. Та як у нас є амери. Ну от на Шерідані я не пам'ятаю, є екіпаж, немає екіпажу. Казарма. Це на ел те ем. Десяті. Амери. Т сорок дев'ять є. Ну, в принципі, цього може трошечки хватити, може ні. М, Тому що Шерідана теж ми будемо викупати з часом. Тут бачу, є їх троє. Командира, значить, ми зможемо мобілізувати, так сказати. Добре. Навчальні брошурки. Я хочу тут от брошурочки трошечки докинути універсальних. дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, чотири, дев'яносто дев'ять. О. Ось так от зробимо. У нас тут буде плюс перки. Практичність представлення мови, звукову розвідку. Це ми раз вкачнемо, тут не критично. Тут так само не критично. А ось тут концентрація зведення з повороту виш. Так. Це критично. Поворот корпусом. Таран. Поглинання на десять секунд.
Скритність нема сенсу качати. Давайте ось так качнемо. Поліпшене Б К тут вже є. Ближній бій. На два з половиною швидкість польоту снаряда. От тут от питання, ось це чи ось це. <laughs> Я виберу Б плюс Б К, тому що тут з крітами геть щось не то. Добре, ну ось приблизно так. Це ми засетапили, плюс польова модернізація. Це ми будемо тут до огляду брати. Угу. Бем-бем-бем. Максималка назад, до речі. Це що буде у нас? Задній хід вісімнадцять, двадцять. Ну, вісімнадцять таке враження можна поставити. Це не критично. Швидкість горизонтального наведення з... Да. Це от таке враження може від розкладу з поворотів шасі. Ну, ось це от можна взагалі нічого не чіпати. Тут запас міцності до швидкості зведення буде добре. А, і тут до два відсотки швидкість зведення теж добре. Що ми тут вроді все качнули? Давайте. Їдемо, значить, далі. То, що, то, що не качнули, це, мабуть, <clears throat> тут йому треба швидкість зведення максимально бустити, щоб не бути якби завжди в прострілі. Це основна його фішка. Слухайте, Т тридцять є. Скіловічок, плюс взводік, але взводік такий, ПТшний. Угу. Ну, вісімки. Вісімки, арти немає, що дуже вже добре. Типу, можна буде тут постояти комисиками. Кого ми тут будемо пробивати? Коня важко пробити, а наступні таких жирних тяжів немає, не знаю.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Може, збунегото, що це означає? Sorry, I don't understand you. Ну, я типу піджму стандарт свій, а там далі побачимо.
В принципі, дам.
У прицілі! Здобич поранена! Ще й
Угу. Уф.
Навідник орел! Косі були, а тепер ще косіші будемо. Командир, ну ти й снайпер. У, молодець. У двигуні білку вбили, швидко не поїдемо.
Сука, мразота.
Не оплив.
Молодець з залпами, блядь. А чому ви даєте проїхати так?
Перекошена. Справжній козак задарма не вмирає. Непогано? Давай ще. Навідник орел, Вася.
Не огом.
Гребані фріки.
В яблучко, як білці в око.
Бля, ну я тут не можу втекти.
Отак. Є. Противник знищений.
М. А як, блядь, тут Паттон оказався?
А, сушка підконтрила.
Вже ніхто нікуди не їде.
Ну, sorry. Тут, да, my bad. Там Патон просто виїхав. Сушка мене бачила, да? Угу, сушка мене бачила. Ну, ідеально сушка виходить, зіграла. Типу, треба, можливо, було чекати, тоді ще вдав пайку, але тут Патон просто. В йобаній імбі став і все. Стервочка, на жаль. Тут на його не світило. Якби світило, було б норм, але бачите, вона тупенька. чотири ка. В принципі, що? В принципі, ми вбили тридцятого, в принципі, ми вбили, блін, ем, чуваків, які на нас опарювали, контра... Конпендер, цей от клоун, просто контендер. Боже. Що це за даун грав залпами? Два рази залпанув мене, молодець. Ну, тисяча шістсот зробив він. Нормальний бій. Блять, чуваки теж настріляли, ніхуя. Просто даун. Заруїнив мені бій. Своїм піджимом і собі заруїнив, і мені заруїнив бій. Максимальний клоун. Чи просто фрік. Слухайте, три тисячі вісімсот. Блять, що нормально я навчився грати, ніхуя. три тисячі вісімсот. Добре, це ми фармимо. Події. Що за стиль? Cloud nine. Доброго ранку, В'єтнам. Ну, получається, прикольно. Добре, якщо тут так, то це Gucci. Дуже багато, блін, стало простенько просто грати. Ось ця карта дуже важка, тому що тут упор, тому що тут можливості вицілити, блін, прям більше, чим потрібно. Хуйова карта. Максимально тут не знаю, що робити. Ну, я попробую, типу, блін, Gucci дефолтну статистику, але, типу, звідси я не зможу висуватися. Бо там якась, можливо, ФВшка закрити просто пространство і все. Хіба що потім звідси.
Зараз попробую повбивати Л Т. З дворика, можливо, буде подія. Все там бахне. Ну, блін, нас. Що, в них йох.
У бій!
Профі, що у нас просто клоуни на тяжах. Десь не хотілося б, щоб мене йох законтрували. Побацим, побацим. Такий облік. Залетілос. Клоунеса. Оп. Боже, звуться. Оп. Бля.
О, козак!
Поки нікого нема. Нікого. Куди цей маус їде просто в центр? Смішненький такий, смішнюнька.
Ти ба який товстий.
Піздато. Піздато, млешка вже тут. Чел просто заїдь і нахуй зачилься тут. Можу заїхати? Бля, боже, їбать ми тут. То, конечно, контрити круто. Оп. Бля, ну вони, конечно, да, вони тут. Вельми круто моїх тяжів повбивали. Ми, можливо, <laughs> бля, ну там тайп п'ять. Просто фаршовик якийсь нереальний. Як зверху грає. Ну то що, вони будуть тут в'їжджати? Прям, як то кажуть, передбачую. Оп.
Ага, а він нам потрібен.
Звісно, що воно не полетіло.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну і все.
Ото ще проблема.
Ну і все.
Та з чого ж ти зроблений? Броню не пробили.
Вона не летить.
Як ніж у масло. Тримай ще!
Як же ж воно, сука, не залітає?
А ну-ка, та й сюди, мудило, щез та й щез.
А. Я в'єбаний піксель даю.
Ага, от зараза товста.
Угу.
Двигун пошкоджений. Хлопці, мабуть, будемо штовхати.
Круто, молодець.
Та пішов ти, дорогу знай. Ціль захоплена. Командир, ну ти й снайпер. Є.
Бля, наскільки...
Околошматили.
Скільки в мене, блядь, просто тайпа якогось максимально не хватило. Да, ну вони тут, типа, блін, зможуть це прийняти, але... Блядь. Просто якогось їбаного тайпа не хватило. Ну, блядь, дві п'ятсот. КП, це, конечно, теж крінж. дві п'ятсот не, не відкидати. два шість нуль, блядь, ДПМ нахуєта. Привіт, Іван. Привіт, привіт усім. Що, ми базу беремо? Ми не беремо базу, тому що ФВшка збила вже. Тайп геній. Та й просто геній. Але ми возьмемо базу, скоріш за все, да. Блять, клоуни. Тайп по зелені, блять. Зі всіма просто на прикритті. Бабахи ноль шансів було щось накидати. Ну, типа, блін, Мауси просто цей їбаний ен ел де. Ну, геть не вицілюється. Типа, я дуже спішу. Максимально багато тичок заруїнив собі. два шість нуль не попадав там, блін, через цю преграду не попадав. дві шістсот. Таке. Ну, а типи просто, блядь, в'їхали на похуй. чотири ка дали, блядь, в упор. Та й все. Типа весь бій. три шістсот. Бля, ну кажу, три п'ятсот, якщо б я на ньому втримав, це було б вельми круто. Але таке враження, що на ньому можна вже, ну, як сказати, не можна вже. Типа, на ньому чуваки грають в чотири плюс, але, типу, мені в три п'ятсот можна скатнути.
Боже, без арти, та ти шо? Просто подякам. Що почало рілі балансити вісьмерки з ой, дев'ятки з десятками. Арточки немає, просто гуч. Турбіночка дає, блін, плюс е, вайбік. Я би тут навіть, якщо чесно, боновий досил закинув би. Це було би теж гучі. Там Йохім.
В бій!
Челус, ну чого ти туди їдеш? Чого ти не їдеш, бля, на цю от хуйню? Чого ви сюди ніхто не хочете їхати? Допоможи тут. Щоб нас не котили. А, челам вообще максимально похуй. Бля, просто двоє. Ні-ні. Шансу ноль, я типу, блядь, в, в девчик стою. Цю хуйню ми тут двоє, блядь, не виграємо ніяк. Просто ніяк, чувак, повір. М, А куди ти їдеш? В тебе зараз вкотять, алло.
Хай йому грець. Та з чого ж ти зроблений?
Боже. Скільки ж хуйова гармата.
Підкошена жертва. Ага, бодай ще.
Я просто не знаю, що він робить.
Та пішов.
Ну от, пацан, блядь, в лючочок получив. Слабенько чи не слабенько.
На жаль. Ну от, типу, блядь, цей. Фрікандепо.
Мітка лисого.
А. Ти там, блядь, мені вицілюєш, ти, сука, залупа. Дурна. Де отой фрік? Блядь, чел, ну просто від'їдь звідси. Мені ось цікавий цей от чувак. Який, типу, от тут. Ну вони, бля, просто сосуть в ноль. Поляк, ну як ж ти, блядь. Я ж тебе не розміняю навіть. Блядь, чел, ну куди ти заїхав? Нахуй ти туди поїхав сам?
А ось маєш. Щоб ти луснув.
Підколи, блядь. Тут просто би підколи були. сто, двісті, ой, це двісті, триста тридцять.
Як ніж.
Було би Гуччі.
А ну-ка, та й сюди, мудило.
Добре.
Є пробиття. Хе, ну й не треба нам його. У прицілі. Не пробив. Ну й не треба нам його. У прицілі. Не пробив. Ай, давай іншого шукати. Кардан погнули, ледь плетемося.
Угу.
Не оклигає. Хе, як ніж у масло.
Йобані фріки.
Отут нас і поховали.
Просто, блядь, стерва, якби тут стала, вона би мільйон накидала, блядь. Просто долбойоб, блядь.